Так, це вимушений крок ігноруванням з боку влади. Про цей крок ми попереджали у прямому ефірі ще в липні двадцять четвертого року. На прес-конференції ми зазначили, що ми доведені до відчаю і, так, і ладні вже виходити разом з рідними голодувати. Минуло дев'ять місяців, але відповідної реакції з боку влади жодної не було, і тому ми вимушені були вийти сьогодні. Ми чекали повернення важкопоранених під час теракту. В руках нашої влади хоча б принаймні день жалоби ухвалити. Законопроект десять сто вісімдесят вісім за кілька місяців буде три роки, як стратили військовополонених, беззбройних. Це безпрецедентний випадок масової страти і злочин проти людяності. Але в межах країни немає Дня пам'яті. І законопроект десять сто вісімдесят вісім – це одна із вимог сьогоднішньої акції, а також повернення важкопоранених, яким обіцяли три-чотири місяці, але яких підірвали, які бачили пекло на власні очі, пережили той ад, бачили, як згоріли живцем їх побратими, але досі чекають без належної медичної допомоги, чекають своєї черги на обмін та на надання належної медичної допомоги. Вимога, щоб нас запросили на зустріч з усіма перемовниками, які домовлялись під час виходу з Азовсталі, які були присутні за круглим столом переговорів з Ф С Б, ну, тобто народний депутат Олександр Ковальов, генерал Дмитро Усов і командир наразі корпуса національного Денис Прокопенко. Вони, а саме Ковальов разом з Усовим, змогли приїхати в оточений Маріуполь, безперешкодно потрапити на Азовсталь, не були захоплені у полон, не отримали жодного поранення, сіли за стол переговорів з Ф С Б російською стороною, здали в полон дві з половиною тисячі захисників Маріуполя. Пообіцяли, не знаю, хто обіцяв, ну, тому що це закрита інформація і ніде жодної інформації немає. Це ми побачили з інтерв'ю в Сі Ен Ен Олександра Ковальова, але так, так на зустрічах і Денис Прокопенко, і Дмитро Усов підтвердили, що саме так і відбувалося.
Що вони домовились про цей полон, і вони змогли приїхати в оточений Маріуполь, домовитись про це і безперешкодно повернутись назад в межі України. От ми хотіли сісти за стол переговорів разом тепер з цією перемовною групою, які знають умови виходу в полон, хто був гарантами, якщо були такі, тому що нам казали, що це і Міжнародний Червоний Хрест, але, як виявилося, вони не мають таких повноважень і вони не були е, жодним разом ніякими гарантами. Е, ну, тому ми хотіли почути відповіді саме безпосередньо від свідків, свідків тих подій, але ну, ось буде за кілька місяців, буде три роки, як, стра... ну, як була ця масова страта. А, але те, що в межах нашої держави, це ухвалити законопроект десять сто вісімдесят вісім і зробити День пам'яті, якого немає.
Мене звуть Наталя. Я мама військовослужбовця. Двох хлопців, які захищали Маріуполь, вийшли в полон з Азовсталі. Зараз перебувають досі в полоні. Чекаю на сина та на хрещеного вже майже три роки. Нагадати нашому суспільству, всьому світу, що хлопці, які боронили Маріуполь, досі знаходяться в полоні. двадцятого травня буде вже майже три роки, як останній герой вийшов в почесний полон.
В полоні вже майже три роки перебуває мій чоловік, який був оборонцем Маріуполя і виходив в полон саме з Азовсталі. Я сьогодні тут нагадати, що наші хлопці гідно тримали оборону і вісімдесят два дні в повному оточенні. Саме на Азовсталі вони вже були голодними, але вони боролися за нас, за Україну. І сьогодні ми боремось за них, є їхнім голосом. Тобто нам стояти тут набагато легше, ніж вони там стояли за нас, не маючи нормально ні продовольства, ні, ні відпочинку, нічого. Тобто вони там були на грані смерті. Їм дали шанс. І сьогодні ми хочемо закликати весь світ, щоб допоміг нам врятувати наших людей, які вже третій рік чекають на свободу.
Я чекаю свого рідного брата Андрія з полону. Він також захисник Маріуполя, вийшов в полон. Вони голодні, сімдесят два дні забороняли місто і вже три роки, як він в полоні. Невідомо, де він, що з ним. Хоч, е, два роки нема навіть звісток, де він знаходиться, в якому краї, невідомо. І також нагадати суспільству, то що час летить швидко, вже три роки. Їм там важче, чим нам тут постоїть. Підтримати, якби я завжди йому посилаю е, підтримку моральну, що ми тут не здаємося, боремося, чекаємо.
Свого янгола я вже дочекалася, я його вже похоронила, він не був в полоні, але на підтримку для наших хлопців, нашим дівчатам я ходила і буду ходити завжди.
Страшно.
Він перебуває в полоні ще з Азовсталі, уже майже три роки.
З вами навести контакт, якісь вмовити, не, ді- не робити цього, що вони е, раді будуть піти на співпрацю, ні, нічого, так?
Захищаючи Маріуполь, вони
Добре.
були вісімдесят шість днів на Азовсталі, звідти вийшли, вивели їх в почесний полон в Оленівку, де він також був у Оленівському ангарі, який був підірваний.
Дякую вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто у вас в селі там?
І ще на даний час він є засуджений. І де він знаходиться на даний час, невідомо.
Як ви зможете передати поважний вік, як ви зможете переносити цей захід?
А засуджений на двадцять сім років позбавлення волі. Вийшли ми на акцію, щоб почули, щоб допомогли їх повернути додому.
Так, зовсім там набагато важче.
Мабуть, мали би бути якісь домовленості, перемовини е, з нашої сторони, з російської сторони, щоб, щоб діти, ну, і чоловіки, і брати були
А, Мене звуть Анастасія, я просто небайдужа громадянка. На щастя, а, в Оленівці в мене ніхто не постраждав, я вийшла підтримати родину.
Дякую. Тобто гасло у нас єдине.
повернуті додому.
Хто в тебе там, в мене там всі.
У мене там всі. Я ось е, ходжу і на інші акції також. Ми з вами вже там.
Недільний теж, значимо вам. вам.
Невеличких. І готуємо ми приємні заходи. Певні моменти, які ми заважали, щоб ці хлопці були вдома, ми дуже сподіваємося, що вони відбудуться. Але це війна, в будь-якому випадку можуть бути, ще раз повторюю, якісь збої. Тому продовжуємо, що ми продовжували. Ще раз повторюю, ми раз, зараз завжди з вами. Як тільки буде можливість, приходьте до нас, як тільки потрібна якась інформаційна підтримка. Мій номер телефону у всіх родичів є, сподіваюся, у вас він є. Тому написали, сказали і обов'язково вирішуємо всі наші питання. Ще раз повторюю, перемогу нам ніхто не подарить, це не буде якийсь подаруночок, це не буде якась чиясь там добра воля, це буде наша кропітка робота. Будемо вигризати, плакати, кричати, але свого доб'ємося. Добре?
Нам, крім повернення, важливо започаткувати ще День пам'яті постанова сто один вісімдесят вісім.
Так, з вашого...
Допоможіть до неї привернути увагу.
Добре, ну дивіться, ми напишіть мені, будь ласка, щоб у вас запит нашому юридичному відділу спрямував, щоб це пішло, добре? От. Що ще хочу сказати? Постійно на зв'язку. Бути, щоб е, ні в кому випадку ви не думали, що десь ми займаємося своєю справою або своєю.
Ми так не думаємо, ми просто чекаємо на своїх рідних і не бачимо, на жаль, можливості.
Добре, добре, добре.
А скажіть, будь ласка, чи є якась інформація щодо тих хлопців, які пережили теракт в Оленівці? Дехто з родичів не має статусу, що з ними, листування, чи яка робота ведеться ще?
Дивіться, інформація стосовно кожної людини – це особисті дані. Якщо ж нам вдається встановити місце перебування людини, і що Якусь додаткову інформацію. У нас є з кожним родичем засіб комунікації, ми особисто родичам це передаємо. На жаль, буває так, що є людина в полоні, але нуль інформації про стан здоров'я і навіть про місце утримання. На жаль, є такі випадки, ми з родичами комунікуємо постійно, вони нас запитують, ми, на жаль, кажемо, поки на даний час інформації немає. Але прошу зауважити, що навіть категорія пошук особи, тобто безвісті зниклий, також під час обміну вони повертаються додому.
А на якому етапі зараз повернення саме тих, хто вижили е, після теракту в Оленівці? Це важко поранені, які мають бути повернені в першу чергу.
Друзі, давайте так, робота дуже, скажімо так, вона крихка, вона може як карточний будинок просто зламатися і посипатися, тому без коментарів стосовно етапів. Але, ще раз повторю, наші хлопці, родичі яких тут теж в нашій роботі безумовно.
Родичі скаржаться на, на недостатню роботу координаційного штабу, президента з цього питання. Як ви це коментуєте?
Дуже просто прокоментую. Коли родичі будуть вдома, тоді вони, родичі, оцінять нашу роботу на сто відсотків і подякують. Станом на сьогодні вони нашу роботу дійсно е, оцінюють на нуль, тому що їх родичі поки не вдома. Тобто в нас немає полутонов п'ятдесят на п'ятдесят, у нас або нуль, або сто відсотків. Або родина дочекала свого рідного, ми передали під час обміну, або родина, або людина поки в полоні, на жаль. Тому так, ще один розгорнутий напрямок нашої роботи – локація зникнення наших людей, фактично всіх захисників, які є в інформаційній базі пошуку, які мають статус пошуку особи, ми маємо на них локація зникнення, де людина зникла. Є
Це родини, які загинули ще захисники до почесного полону в Маріуполі на Азовсталі.
так, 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 так. Ведеться і перемовини з противником, також і на щодо репатріації тіл. Якщо в розпорядженні кацапів є тіла наших людей, це, ймовірно, наші громадяни, військовослужбовці або цивільні, вони також повертаються по репатріації. Ведемо домовленості, вже з деяких локацій росіяни підняли тіла, передали нам.
Більша частина цих загиблих лежали чи в рефрижераторах, чи в бункерах на Азовсталі.